Генератор для рівненського драмтеатру передали німецькі благодійники. Нагодувати 5 сотень бійців. Рівненські волонтери передали допомогу для ЗСУ. Прилаштувала майже півсотні котів. Рівнянка допомагає тваринам з фізичними вадами. Вчора з російського полону звільнили ще одного жителя Рівненщини. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, Олександр Ляльович, старший сержант із Дубровиці. У полон він потрапив, будучи в Маріуполі у квітні минулого року. За інформацією голови Офісу президента Андрія Єрмака, окрім Олександра з Рівненщини, з полону повернули ще 99 нацгвардійців, прикордонників військових збройних сил та одного цивільного.
На підставі чого ми це робили? Ми досліджували, як ви вже й говорили, і закупівлі. Ми пройшлися по рішеннях ради, розпорядженнях нашого мера, по рішеннях виконавчого комітету. Так само ми побачили, що є звіт аудиторів бюджету Рівненської територіальної громади. За 18-21 рік теж вивчили цей документ. І крім того, ми обов'язково залучали експертів. На підставі цього всього масиву інформації ми провели аналіз, вивели ризики і спробували придумати певні такі запобіжники, як мінімізувати ці ризики. Але от зараз є хороша нагода для того, якщо зацікавлені хтось із влади, долучитися, ми готові на конструктивну співпрацю на 100%. Бо це потрібно громаді.
Цей генератор передали благодійники з міста Ессен для рівненського драмтеатру.
Це не просто шматок заліза,
Das ist nicht nur ein Stück Metallstück, ganz klar.
це те світло, про яке ми мріємо,
Das ist so ein Licht.
якого ми іноді не маємо.
Darüber, wir träumen jetzt um das Licht. So nicht immer haben wir so ein Licht.
Але в цьому залізі
Er spricht jetzt nicht nur über Strom oder Strom, verstehen Sie? Licht allgemein.
ваші серця.
До Німеччини забирати генератор директор театру Володимир Петрів їздив самостійно.
Поїздка була щасливою, тому що я розумів, що ми привеземо сюди генератор. Правда, погодні умови тоді були дуже складними, і дороги були засніжені. Я страшенно переживав, чи ми його привеземо сюди в такому стані, як він є. Але насправді поїздка була легкою, оскільки ти відчував, що ти щось робиш доброго для колективу і що ти дістав такий подарунок.
Нагадаємо, наприкінці листопада минулого року Рівненський театр оголосив збір коштів на генератор, проте необхідну суму вони зібрати тоді не змогли.
І, звичайно, ми не назбирали таких коштів, ми їх не зібрали. Я розумію, що всі втомилися і більше потреб є на фронті, тому всі кошти, які ми зібрали на нього, а це 80 тисяч гривень, нам надонатили.
Крім наших коштів, які ми збирали, ми обов'язково потратимо їх на потреби Збройних сил України, і ми вже перерахували 250 тисяч на потреби Збройних сил України на казначейський рахунок, який знаходиться в Національному банку України для Збройних сил України.
Волонтер Маттіас Бере каже, що дізналась про потребу в генераторі під час візиту до Рівного.
Wir haben
Ми довідалися про те, що у вас вкрай важка ситуація. Ми почали шукати в Німеччині фірми, які могли б допомогти. Відгукнулася фірма, яка називається Air Liquide. І вона не тільки допомогла, але й зголосилася допомогти в оформленні всіх документів.
bei uns abgeholt.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ось такі смаколики, такі печиво, сосисочки, такі коровайчики, булочки, тортики, наліснички, вареники, котлети, зрази.
Ці та інші страви волонтери штабу «Мама плюс дитина» приготували, аби відправити військовим у регіони, де ведуться бойові дії, а також пораненим бійцям, які нині проходять лікування на Рівненщині.
Ми відправляємо на 8 позицій сьогодні, навіть на 9. Дев'ята позиція в нас госпіталь. Скажу просто, що це їде на різні напрямки, на Донецький, Запорізький напрямок, на Дніпро. Також є в нас військові, які лежать в госпіталі, попросили також нас допомоги.
Волонтерка Тетяна Михасик розповідає, усю їжу готували вдома, а ще смаколики та гроші на купівлю продуктів приносили рівняни.
Від понеділка почали ми це все збирати. На протязі цієї неділі, дякуючи людям, дякуючи нашим всім волонтерам, нашій всій команді, сьогодні їде все абсолютно. Ми зібралися, зараз ще підвезуть їжу, обов'язково, обов'язково сьогодні, тільки сьогодні. Вона вся свіжа і тільки сьогодні ми відправляємо.
Їжу з Рівного відправлятимуть поштою.
Волонтери, які їм там допомагають на місці, вже відвозять їм прямо на місце, там, де вони дислокуються.
Збір їжі для військових волонтери штабу «Мама плюс дитина» організовують не вперше.
Хлопці завжди замовляють, такі наша ізюминка, що ми для них робимо, горішки залиті медом. Це їхня найкраща смакота, яку вони полюбляють і в нас завжди просять.
Окрім їжі, для захисників зібрали в'язані шкарпетки та тактичні шапки.
Також зробили окопні свічки для наших хлопчиків, щоб грілися. Такі, і щоб їм світло було і грілися вони ними.
Списки необхідних речей та продуктів військові складали самі. Загалом допомогу зібрали для близько 500 бійців. Надія Кривко, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.
Переселенка з Бердянська Поліна Гасянок займається з дітками оздоровчою гімнастикою. У рідному місті вона працювала хореографом. У Рівненському центрі спільно ЮНІСЕФ збирається проводити регулярні заняття як для малюків, так і для їхніх мам.
В Бердянську у мене був жіночий клуб, який називався «Мегаполіс». Він налічував більше 200 жінок. Він був більше такий для веселощів, скажімо так. А зараз я розумію, що веселощі в воєнний час можна притримати до перемоги, а наразі головне здоров'я, натхнення і спів'єднання, тобто, щоб люди мали можливість єднатися і займатися корисною справою.
Ганна Романченко та її п'ятирічний син Данило у Рівне переселилися з Краматорська. Мешкають у гуртожитку неподалік інституту після дипломної освіти. У дитячому центрі спільно ЮНІСЕФ, розповідає мама, їм сподобалося.
Дітки тут граються, малюють, розвиваються. Майже півдня він тут знаходиться, йому дуже подобається. Тут були майстер-класи, ми робили відкритки, ліпили з пластиліну.
Маленька нікополька Ніка Карпюк, завітавши до дитячого центру, одразу ж взялася малювати. Каже, їй подобається, що навколо багато інших діток.
Вперше я тут. Можна з кимось познайомитися і гратися.
Прийшла на відкриття дитячого центру мама двох синів двійняток рівнянка Ірина Волинець. Каже, що вже вирішила приводити їх сюди регулярно.
Бачили в інтернеті, почитала про подію, а з дітьми десь треба подітись постійно. Багато енергії, кудись хочуть, постійно щось нове до діток їх тягне. Ми ще в садочок не ходимо, і мені важливо, щоб діти трошки звикали до спілкування, щоб були потрошки в дитячій компанії.
Дитячий центр на вулиці Чорновола є спільним проєктом Рівненської обласної військової адміністрації та міжнародної організації ЮНІСЕФ. Такі локації створюють в усіх містах, де є велика кількість внутрішніх переселенців. За словами адміністраторки Рівненського центру Анни Кравцової, сюди можуть приходити також і рівняни. Діти матимуть змогу погратися у колі однолітків, а їх батьки тим часом зможуть отримати корисну інформацію.
Це є місце підтримки для сімей з дітьми. Буде такий список різних послуг, які можна буде отримати, про які можна буде в нас дізнатися, які можна отримати в нас в місті Рівному. Тобто, наприклад, де можна отримати речі, де можна знайти помешкання, там, куди, в яку школу можна відвести дитину. Ось різні такі інформації будемо надавати.
Дитячий центр спільно ЮНІСЕФ має свій Telegram-канал, де публікуватимуть інформацію про різні заходи, які тут відбуватимуться. За словами Анни Кравцової, локація працюватиме з понеділка по неділю з 9 по 18 годину. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Квіточка. Кіцюні. Сіручка. Кузьма, виходь, виходь, не бійся. Кузьма Андрійович.
Так Наталію Ковалінську зустрічають з роботи коти, за якими вона доглядає у власному будинку. У жінки їх 24, 17 з них проживають з нею постійно, решту планує прилаштувати.
Коли на смітнику знаходжу, кого вкидають просто в двір, кого просто пишуть оголошення і ніхто не бере, бо важкий стан, або, скажімо, відсутність всякої породи, такі звичайні прості сірі коти їх не дуже хочуть брати. Ну, тоді я підбираю так само, просто проліковую, якщо вік є, то стерилізую. І оголошення виставляємо. Якщо соціалізована вже тваринка, то віддаємо в сім'ю.
Наталя розповідає, що майже кожна з її тварин має фізичні вади.
Арнольда знайшли 3 роки назад і відправили в Алтанвет після Хеллоуіна, бо він чорний, мабуть, хтось щось з ним робив, якісь обряди. Було зломані 3 лапи, 2 лапи було на спицях, зламана челюсть, вухо тіліпалось, ока не було. Ну, дуже страшний такий вигляд був. Але зробили 7 операцій. Домашній догляд є домашній догляд. Він знає, що його тут люблять, все в нього є. І хочу сказати, що він не зневірився в людях. Ви ж бачите, який він лагідний котик.
А оце будеш дарувати, да? Це котикам. Марічка сьогодні купила, да?
Дякую.
Бо сьогодні день котика.
Бачиш, ти вже їв?
А це сусідка Наталії Валерія. Після повномасштабного вторгнення вона змушено переїхала з Харкова до Рівного. Жінка розповіла, що один з котів Наталії навідувався до неї в гості. Валерія почала за ним доглядати і тепер вважає своїм.
Нирки в нього хворі, чи то відбиті зубки, трохи нема зубок в нього. Ну, але так в цілому, да. Ну, не травмований в плані фізичному. Зараз просто він звичайний корм вологий, бо сухий зубок немає, йому трохи важко їсти, він не їсть. Супи дитина <laughs> дуже любить рибку.
Наталія розповідає, що за минулий рік їй вдалося прилаштувати 46 котів.
Я подумала, що це дівчинка, назвала Ніколь.
Каже, попередні роки кількість охочих забрати собі тварин була меншою.
Дуже. Якщо вони відкриють своє серце і зроблять малесеньке добро, я не кажу взяти, можливо, хтось не може взяти, да, тварину. Він може прийти до якогось притулку допомогти, він може йти і побачити безпритульну тварину і дати просто їй поїсти. У мене завжди з собою в сумці є корм, це не важко носити. Але коли ти когось побачиш, ти вже маєш що дати їсти. Тому хочеться в цей день побажати усім, і котикам, і собачкам, усім знайти свою домівку, свою людину, а людям просто стати добрішими.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Біленьким також кольором можна, чисто біленьким або світло-біленьким, якісь місцями прокладаємо білі. Білі місцями закриваємо, де в нас ще що не зроблено, закриваємо.
Так, рівненська художниця Ірина Локшук проводить майстер-клас з малювання янголів, який відбувся у рамках тихої акції «Ангели пам'яті». Захід започаткували у 2014 році як символічну традицію поминати загиблих за Україну.
Наш захід сьогоднішній приурочений пам'яті Героїв Небесної Сотні. І саме тому ми зобразили ангела. Ангела, тому що Герої Небесної Сотні зараз на небесах, і я думаю, саме ангел розкриває цю тему якнайкраще. До речі, у нас не просто ангел, у нас ангел, який тримає, який оберігає нашу Україну.
Навіть от пропонують одні кольори, а мені от малюється щось світліше.
64-річна Ірина Сінкевич – одна з тих, хто долучився до акції.
Воно трошки заспокоює. Кожна людина, якщо вона права в житті і порядна, має того ангела в житті, охоронця, вона ясно, що вона буде на небі. Як вам сказати? Можливо, в душі дуже багато накопичилось, ну, занадто багато смертей.
Ми якби підключилися до цієї акції, але лише трошки її видозмінили. Ми ангела малюємо, тому що це цікаво, і тому що підключилися люди старшого віку, от їм намалювати якби цікавіше. І разом з тим у нас є такі заготовочки, бачите, ми їх також виріжемо і повісимо на деревах, щоб це наш майстер-клас відповідав умовам якби акції.
Витинанки янголів будуть розвішувати на деревах з 18 по 20 лютого. Єва Коритна, Ольга Верещук, Валерій Мартинюк. Суспільне новини Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.